У, як воно спалить в очі.
Здорово, з вами Headless Four, Саня!
Макс. Остап!
Єма. Всі часто говорять, що найкращі моменти життя людини відбуваються під час їхнього навчання в універі. Зараз ми вам покажемо декілька смішних моментів, епізодів з життя студентів.
Це життєво, сучки!
Це життєво, сучки!
Сучки!
Бля, Макс, я тебе прошу, ну не хаць. Ти взагалі хоч щось знаєш?
Ну, вообще туда. На пятерку иду, как бы.
Ти на п'ятерку?
Ну да.
Добре, я вірю тобі. Ти точно все вивчив?
Да, все, блін, що там здавати той екзамен? Вона як це?
Це не важко, Макс, взагалі. Шариш?
До побачення, Петро Олексійович.
Ну що там, що там, що там?
Да?
Комісія, блядь. Реально важко було?
Пошел ты нахер, козел! Ну, в принципі, все, я готовий.
Ладно, Макс, давай. Типу, то, ну то, що Остап, типу, має цю повторку, то нічого не означає.
Та що там? Боже, ти бачиш того Остапа? Все, я все здам, давай.
Давай, давай, давай. Іди.
Вечором тосаємо.
Да.
Добрий день, Петро Олексійович, можна?
Та-та, проходьте. Як ваше прізвище?
Ливень.
Добре. М, Вам тут три бали не вистачає до четвірки. А як ж то не тягнути би вам? Давайте, давайте я вас щось попитаю.
Ну, знаєте, я трошки не мав часу підготувати ту тему. Може, ми якось домовимося.
Е, а де ви пропадали три місяці, скажіть мені, будь ласка.
Ну, знаєте.
Twist.
Ну, я взагалі-то спортом займаюся.
М, який спорт?
Спорт, та футбол, футбол. Стандарт.
Футбол, добре.
За політехніку бігаю.
Ну ладно, ладно, добре. Давайте тоді три пачки паперу нам на кафедру треба.
І все? І буде четвірка.
Да, да, і, да, і буде четвірка.
Само собою, от зараз вже привезу. Все, дуже дякую.
Все, добре, добре.
Дуже вам дякую. Зачатку потім через старосту передам.
Добре, добре.
Все через старосту, да.
Ну що там, Макс?
Вообще тупо так незаслуженно поставив мені четверку. На п'ятерочку йшов вірочно.
Скільки пачок? Скільки пачок?
Три.
Та все нормально. Все, побажайте мене мені удачі.
Алло, Єм, здоров, здоров, що ти там?
Що ти хотів?
Та, а ти що, вже спиш? Я там просто хотів, думав, може вийдемо десь трошки.
Блядь. Ти годину бачив, блядь, яке вийде нахуй?
А що там по часу? Пів третьої, типу, нормально, в принципі.
Я ледве заснув, ти бачив вообще яка година, блядь, завтра фізра, йоп твою мать.
Фізра?
Да, завтра фізра, в розклад подивись.
Все, короче, добре, Єм, давай тоді. Все, сладких снів тобі, давай, пока, пока.
Дебіл, блін.
Короче, зир вчора на Кривій Липі зависали, блін, вообще тупо там так двіжанули.
Да.
Яка у нас вообще пара? Яка тут... Бляха, я, я вообще сьогодні тільки на третю приїхав. Що тут вообще за пара?
Та я не, та я не знаю, та яка різниця?
Кстати, кстати, казали, що новенька до нас переходить.
Посидимо, як завжди. Ну. Да, я знаю, я чув, ну не знаю, конечно, яка вона буде.
Угу. Споримо, короче, на, на косарь. Тупо на штуку гривень, пацан, що я її закадрю.
Що? Ну.
За один день. Отвечаю.
Ти уверен, що вона там прям чіка бомбіна?
Уверен.
Ну, ну ладно, ну давай.
Все, поспорили.
Давай.
І, короче, і, і після того він, типу, мені починає, типу, доказувати, що було не...
Чу, чу, то, то походу вона. Та новенька, чуєш?
Все, пацан.
Ну давай, давай.
Дивися, дивися і вчися.
Давай, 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 давай.
Дивися і вчися. Здорово, мала. Як тебе звати?
Саня?
Остап, чуєш, я тут так подумав.
Здоров. Я Остап Сулима.
Андрій, що ти тут робиш?
Тут, е, та, то моя група? Я не знаю просто.
Я тебе перший раз тут бачу.
У мене група називається зараз, мені мама написала тут М Е дванадцять.
Ну, правильно, це наша група.
То.
Точніше моя.
Ну, моя теж, бо ну, я тут вчусь, я сюди поступив, але просто.
Ну, я тебе не бачу перший. Перший раз тебе тут бачу, чесно.
Та бо я, я не ходив три місяці, ну розумієш. Ну там, по сімейним обставинам, можна сказати, ну, не ходив, та, ну, ну буває всяке.
Три місяці.
І от, що це в нас взагалі за пара, можна якось роздуплити, я не знаю.
Ну, у нас матеріалознавство сьогодні.
Mm, е...
Невдало ти вибрав пару, звісно, я тобі скажу.
Та ладно вже, тут...
Пацани, пацани, нас пари відмінили, Петра Сергійовича нема!
Повезло тобі, бачу. Все, удачі, тримайся.
Я щось, чекай, це не буде пари, типу, означає, чи що?
Не буде, ну типу сказала, викладача не буде, значить не буде пари. Все, пока.
Не ходи сюди більше.
Чуєш, пацан, що, що повістку забув дати.
Що?
Повістку.
Повістка?
Бля.
Вами були Headless Four!
Підписуйся на наш канал в Ютубі.
Підписуємось на нашу групу ВКонтакті.
Став на лайк.
Інстаграм, Аск, <laughs> погляньте, друзі. Все, з вами.
Танці в кінці! Пум!
Twist.
Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four ла-ла! Підпишись ти на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись ти на нас, на! Підпишись ти на нас! Пу-пу-пу-пу-пу!